Снігоприбиральна техніка готова до негоди на 65%. Про це після перевірки дорожньо-експлуатаційних дільниць інформують обласні даївці. Більшість техніки своє відслужила, тому й часто виходить з ладу. Втім, за запевненнями комунальників, у разі сильних снігопадів працюватимуть усі машини. Сіллю та піском для посипання доріг область забезпечена майже на 84%, а от палива бракує.
Бензину всього-навсього на 18% у нас ми забезпечені. Тобто ці служби, не ми, а служби. Тобто Івано-Франківська область. Також і дизельне пальне 15% наше. Тому самі розумієте, що це таке. 15% – це 6 тонн. Це якщо добрий сніг, серйозний голольод, то на декілька разів виїхати, щоб надати допомогу учасникам дорожнього руху.
Не лише на дорогах області, а й на сході України наразі працюють прикарпатські даївці. Всього за час військового протистояння там побували вже 84 працівники, каже начальник УДАІ на Прикарпатті Валерій Некипілий. Наразі 15 несуть службу на блокпостах. Про свою роботу щоденно звітують обласному керівництву.
Наші блокпости на сьогоднішній день – це Щастя і Золоте. Це не легкі блокпости, тому що до них, по-перше, треба доїхати. Доїхати треба 90 кілометрів. Виїжджають і з оперативними службами відповідними, і затримували і сепаратистів, так називаємих, виїжджали на розмінування, супроводжають вони грузи. Це не стоїть питання, що на блокпосту він тільки махає там цією полосатою палкою.
Водночас на автошляхах Прикарпаття від початку року трапилося 357 ДТП з потерпілими, 90 людей загинуло, 455 травмовані.